У сучасних умовах питання безпеки дітей під час навчального процесу є особливо актуальним. Саме тому в Ічнянському ліцеї номер чотири було прийнято важливе рішення про облаштування комфортного укриття для понад двох сотень учнів та працівників освітнього закладу. Величезний вклад у цю справу зробили батьки учнів та трудовий колектив, які власними руками виконували ремонтні роботи. Важливо відзначити значний особистий внесок депутата Чернігівської обласної ради Валентина Запорощука, який два роки поспіль спрямовував кошти для виконання доручень виборців саме для якісного ремонту споруд цивільного захисту в Ічнянському ліцеї номер чотири. Загальна сума наданої допомоги двісті п'ять тисяч гривень. Детальніше розповідає директорка Людмила Іваненко.
Ну що, я вас запрошую у наше маленьке укриття, де нас навчаються учні перших, четвертих класів. Прошу, будь ласка. Складається воно у нас із двох кімнат. Із дальньої кімнати, прошу, будь ласка. Тут у нас було перероблено, зроблено велика витяжка, вікно, ви бачите, яке дає свіже повітря. Тут у нас повністю були обідрані і поштукатурені, і пофарбовані по-новому усі ці стіни. Повністю поміняна підлога зроблена. Тут у нас і відсів, тут у нас і ізол простелений, щоб було тепло і не було сиро. Тут у нас вже занесені, ви бачите, в цьому проведено відповідне світло, яке надає діткам можливість навчатися, коли там повітряна тривога. І тут ми забезпечили і меблями. Це все, що ми зробили всередині. Ще ми тут плануємо повісити, в нас є екран. Я хочу приєднати сюди проектор до нашої дошки, щоб дітки могли у вільний навіть від уроків час чи в групі подовженого дня переглядати якісь мультфільми чи кінофільми, якісь розвиваючі ігри проводити з дітьми. Над цим працюємо теж. Стараємося для діток. Ну а тепер запрошую вас в наше велике друге укриття. Тобто стіни були голі, ці стіни теж були голі, але все ми їх зробили відповідно, все побілили, все пофарбували, зробили плитку. Довго думали, чим же ж нам закрити підлогу. І висновок напрошувався лише один, лише плитка, тому що не буде пилі, діткам буде комфортно. Ми, по-перше, утеплили підлогу, що тут не буде ніякої вологи. У нас утеплені повністю стіни. Тому навіть якщо великий мороз, у нас у, в укритті, навіть без включання батарей, у нас тримається тринадцять-дванадцять градусів тепла. Тобто практично замерзнути в цьому укритті неможливо. Також за сприяння міської ради нам були надані ось такі обігрівачі, які ми теж розмістили у нашому укритті. Помістили ми тут і дошку, тому що деякі заняття у нас учні проводять, учителі проводять з учнями тут в укритті. І навіть якщо повітряна тривога, то деякі класи, які не дописали чи контрольну роботу, чи самостійну, вони стараються швидше зайняти стільці, стол, сісти за столи, зайняти, щоб можна було продовжити цю роботу. Також міською радою нам було надано генератор, який ми підключили якраз до цього великого укриття. Тому як зникає світло, ми включаємо генератор, і в нас тут у підвалі, в нашому укритті, так як вдень. Маємо освітлення так, як вдень. Тому це теж дуже велика допомога іменно для того, щоб діткам нашим було комфортно. Навіть якщо повітряна тривога в другій половині дня, а в нас е, є якийсь виховний захід, то ми його теж проводимо в укритті. Ми тут, у нас є екран, сюди ми приносимо проектор, і тут у нас приходять наші учні, і ми проводимо із ними тут усі свята. І у нас запасний вихід, ось, будь ласка, у нас запасний вихід, який теж дозволив нам розмістити у цьому укритті двісті наших учнів. Також тут є у нас умивальник, щоб діти могли помити руки. Тут є туалетна кімната, хоч вона і у нас простіша, але вона є, оснащена вона всім тим, що потрібно. Є у нас тут і ковдри, ми можемо їх заслати на стільці і використати їх для тих потреб, яких нам потрібно у ньому. Ось отак ми живемо в такий непростий воєнний час. Стараємося зробити все для того, щоб нашим учням було комфортно, затишно і щоб було якнайменше освітніх втрат. І за це, звичайно, ще раз повторюся, але дуже велика подяка Валентину Анатолійовичу Запорощуку, Олені Вікторовні Бутурлим за розуміння, за підтримку.